Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Заключного двадцять другого туру в регулярному чемпіонаті Favbet Екстраліги дві тисячі двадцять п'ятого року, в якому між собою зустрічаються SkyUp. Говорилося про те, що це буде битва Віталій Радевич номер дванадцять, сімнадцятий Ярослав Квасній і вісімнадцятий Тарас Кузь, які виходять зі старту. Це Андрій Цілик номер сьомий, а от Романа, іншого досвідченого виконавця немає. Зараз ще момент, Лукас пробивав. Про неї поговоримо і зараз Михайло Грицина. Момент, який, щоб забивати. Буньо вище воріт. Довірив Тарас Шпичка досвідченому Микиті Тменову ці опції. Момент, Лукас, удар! Лукас як не забиває! Перемоги святкувалися. І зараз який момент, удар. Бакінський відбиває. Щоправда, і авіатори десятиметровий. І зараз Жоао Лукас. Жоао Лукас пробиває. Знову Кіто. Знову в одинадцяти матчах. Якщо враховувати е, в тому числі кубкові показники, над воротами м'яч пролітає. На цей раз Володимир Буньо. Жоао Лукас, Жоао Лукас, і знову авіатори не забивають. Знову про тут Боб. На Жоао Лукаса пішла ця передача. Жоао Лукас, Жоао Лукас, Жоао Лукас, і знову авіатори не забивають. Знову четвірки. Боб пробиває Боб, і знову Кіто. Авіаторів винятково легіонери забивали. І тут Лукас, Лукас, Лукас! І де ж удари? Де удари? Немає ударів. Шаропіньо задум. Жоао Лукас на Гайвана, удар повз ворота! Пробігає повз Гайван. Гайван пробиває Валерій повз. Опинився він в іншій львівській команді. І ще момент, Гайван знову пробиває. Тут же Смоловик. Лукас, Лукас, удар! Шаропіньо не забиває. Скільки вже таких голів забив. Жоао Лукас, є передача, гол! Лукас! дванадцятий гол для Лукаса, одинадцятий для... На сімнадцятій хвилині один нуль. Ну, будемо відвертими, друзі, десь до цього все йшло по нашій грі. І е, свій момент авіатори реалізували, яких грав Шаропіньо після того, як потрапив до SkyUp Futsal. Лише матч з Авророю для нього без голів обходився Лукас два нуль. Звичайно, тому що Роман дуже добре грав на останньому рубежі, але знічуватися Дубику також не треба. Так вже рахунок два нуль, але треба боротися далі. Тепер вже сподівання.
Дві хвилини і дев'ятнадцять секунд. Ще залишається Дубик! Морено останнім залишився. Проти Грицини опинився Сніцаренко! Яка передача перспективна. І там... Що ж, ще момент, ще передача, удар! Як не забиває! Дві, одна. І, друзі, йдемо на перерву. Дубль е, Лукаса. Залишатися у воротах енергії, на жаль, так. Вдало зіграв Михайло Грицина. Удар! Бакінський! Потужно. Там порожні ворота. Немає ще Зварича. Лукас. Чим залишається Тарас Кузь. Сказали ми, що він найкращий бомбардир. Удар, стійка! Іде м'яч! Не залітає м'яч у ворота. Нещастя. М'ячем залишається Квасній. Ух, яка передача від Ярослава! Тмено продовжується атака. Удар повз ворота Віталій. Зараз вийде. І тут момент, який Тменов, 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 Тменов крутить, вертить, Тменов пробиває кутовий. Е-е, випробувань. І ще момент, і пенальті. Ну, так, що тут проти Бакінського. Квасній забиває впевнено. два один стає рахунок. Ілля Бакінський гадав, але не вгадав кут, куди пробиватиме Ярослав Квасній. два один. У штучній більшості енергії не вдалося, але заробили пенальті і його реалізували підопічні Валерія Легчанова. два один. Бо пробиває гол! Я ж казав, що буде щось цікаве. три один. Ось так. Рикошет, звичайно, допоміг. Рахунок три один у цьому поєдинку. Ось так. Боб в цьому сезоні не забив пенальті, показує, що зі штрафних йому комфортніше все ж таки відзначатися. три один і знову Лукас вдало як діє. Бакінський забирає м'яч до своїх рук і пробиває Бакінський! Тут фолу немає з боку Тменова. Гайван. Гайван. Продовжується атака від енергії. Удар. До цих голів призвели стандартні положення. Бакінський, Бакінський. Є закидання Морено, Морено. Гол! три один. Ось це так повернення від від гри у штучній більшості Валерій Легчанов. Чи це, ну так, почув я от що чотири в чотири гратимуть, можливо, ось це десь Лукас, ну, ну, віддасть він Шаропіння чи ні? І зараз момент, іде м'яч не у воротах. М'ячем Юрій залишається. І ще передача Щириця. Ух, і... А тут Щириця! Ух-ух-ух! Слава Україні, почуємося.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.